Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Це змагання серед учнів України під гаслом «Разом переможемо».
Минулого року цей проєкт проходив з 5 видів спорту. В цьому році заклади освіти долучаються знову. В цьому році цей проєкт розпочався ще в жовтні місяці і набагато більша кількість учнів долучились до цього проєкту. Всього на міський етап у нас вийшло 84 команди від закладів освіти міста. І проходить він з 7 видів спорту: футзал, баскетбол, волейбол, регбі 5, гандбол, спортивне орієнтування і черлідинг.
Популяризація здорового способу життя, залучення учнів до занять фізкультурою та спортом, підтримка системи фізичного виховання у школах. Така мета проєкту. Діана Снагощенко сьогодні головний суддя змагань з черлідингу.
7 районів і 9 команд. Дітки готувалися, ми знаємо, що за кожним виступом стоять години тренувань, наполегливої праці. Черлідинг, як відрозшифрується чір, це схвальні вигуки, а лідер – це ведення, спрямування. І черлідинг – це більше, ніж просто виступ, це мистецтво, яке об'єднує людей, надихає на перемоги та дарує незабутні емоції. Критерії оцінювання. Кожна команда має продемонструвати ліп-стрибки, чір-позиції, майстерність, синхронність, костюми мають бути відповідні до даного виду спорту.
Марія Гребенникова – представниця команди 117-ї гімназії. Торік вона стала переможницею міського етапу змагань.
Треба бути гибким, напевно, ну, розтяжку мати. У нас в команді всі дуже-дуже гибкі. Танець ставить команда, не тренер, відпрацьовує.
Ми збільшилися, зміцнили команду, запросили тих діток, які побачили вперше черлідинг в минулому році, так, і вони підійшли і попросили, що вони також хочуть приймати участь. Я їм пообіцяла, що обов'язково на наступний сезон я їх запрошу. Ми їх запросили. Вони дуже старанно старалися, і в нас все вийшло.
Всеукраїнські змагання у Кривому Розі набувають популярності.
У минулому році, коли діти проходили всі етапи, це був перший рік, і на сьогодні вдвічі збільшилася кількість команд, на 1000 збільшилася кількість учасників, і це говорить про те, що в нашому місті дана гра спортивна має місце, підтримується вами, і нам дуже приємно, що сьогодні і зросли і виду спорту.
Вікторія Добровольська, Олександр Домашов. Цей день.